Давай, давай, пробуй. Бо я одного як попробувала. Де, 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 де. Та не, не, так не роби. То наложувати зверху, а не рот запихать, ні. Дід. Я тебе не навчила правильно.
А я?
Я тебе правильно не навчила їсти. Ні, ти то не в рот його ложить. То на вареник, тільки зверху трошечки, да.
Отак? Отак?
Да, то слівки, вершки стопроцентні.
Так, то це що?
А може, ти ж попробуй, може, не треба вершки. <laughs> Вареники з клубнікою та ще й з вершками. Ох, дід,
Надо, Федя, надо.
<laughs> тобі не жирно буде.
Не. Я ж не жирний.
О, це мені зрителі твої підказали, щоб тебе варениками із цими.
То я ж тобі за це букета приніс.
Із цими, як воно називається, з полуницями. Бо вона вишні на підході. Слідуючі вареники будуть з вишнями. Ну як? Направ повен рот і не каже нічого.
Хорош.
Да? А що ти тут так достаєш оттуда?
Ще й з малиною буде.
Ти щось так достає.
Ну так, як ти вчила.
А. <laughs> Я казала тільки попробувати, а ти прямо ложкою туди. <laughs> Тебе не можна навчити.
Що там пробувати? Бери та їж.
Ну, потрошечку ж. Ти так. <laughs> Ти, мабуть, сильно проголодався. Да?
Тарілку я поставив.
Ти сильно проголодався?
Не дуже.
Чи смачно сильно?
Смачно.
Смачно сильно. Ага. Давай швидше їж, бо цього. Бо мухи, як побачать, то вони ж тобі не дадуть. З'їдять половину в тебе. О.
Ну, ти ще все по руках.
Нічого, ти ж пооближуєш, ти ж руки помив, я ж бачила. То можна й облизати. Ти, що він там? Та потрішки бери.
Та воно все одно ж. Ти не їси вже.
Як це я не їм? Як це я не їм? Я чого така оцього худа 90 кілограм? Та я не їм нічого, чи що? Откуда воно все береться оце? Дід, от тебе переходить усе на мене.
Де? М.
Отож.
М.
Хоч би і рада похудать, то хіба ж за вами похудоєш оце.
То худай, хто ти не дає.
Не можна.
Як не можна?
Ну, не получається покамість. Хоч як я стараюся, хоч як я силую себе.
Гей, гей. Ось візьми вареничка з'їж.
Да, конечно.
<laughs>
Ой, який ти хороший, молодець, дід. О.
М.
Надо ж таке удовольствие получать.
Кожний день їв би. Баба ледача не хуя.
Ти ж не кожен день заробляєш на вареники, так що.
Тільки на вареники.
Вареники, да.
Більш ні на що.
Ні на що не заробляєш. Старий та поганий такий.
Не так старий, як давній.
Да. Оце. Схотілося мені сьогодні, зварила. Не схочеться, завтра не зварю. Та попробуй, досхочу.
Конечно, ти ж посхочу живеш.
Ань, о Боже, що робиться? О, та сок же ж не диви, щоб не випадав з рота сок.
Ти ця з рота не випада, не бій.
Ну, ближче положи собі тарілку, тебе в тарілку копать чи як.
Та воно
Ото та нахилися, бо щось воно в тебе. Чи рот, чи рот дірявий, чи ти такий старий вже.
не можна. Вареники такі.
Вареники такі, о, то вони не такі, як надо, да, трошки.
Витікають.
Ну, а треба, щоб вони були замерзші, захолодні.
Свіжі то. Да, тоді б не так текло може.
Да. Ой, дід. Ой, дід, диви, щоб лиха не було отеї вершків от тих. Не буває в тебе? Якщо смачно, то смачно, да. Мгм.
Клубніку їв, то нічого ж не було.
Да не можу. Оно що дід робить. Оно, я не вспіваю й дивитися за тобою.
А ще є вареники?
Є.
На пізніше наше.
Ну, то вже будуть холодні. О, о, о. <laughs> Стоїть дід. Він без Ютубу тепер і їсти нічого не хоче.
Да. Слава Богу, що Ютуб, то я тепер їм хоч вареники.
<laughs> Да. Та як тебе так і не заставиш, а як скажу, пішли, буду знімати.
Велике спасибо тим людям, що написали, що баба вареники з клубнікою зробила. Ох, я їм дякую.
Ай, дід, капець, дід.
А що я
Він тільки тепер хоче на зйомку їсти.
ще довго ждав би.
Да, і клубніка подійшла б уже.
Конечно.
Нічого, ще вишні ось як начнуться.
Вишні це з кісточки виплювати, а я не люблю.
Нічого, прийдеться виплювати. Що нема куди плювати, ось дивись, тільки двору. <laughs> Кісточки.
Ну, я подраглюю, а.
Ні, з дразльованими сам будеш ліпить.
Да, ну з малинкою.
Да, да. Як тебе мати не навчила,
Піде. Я з малиною люблю. <laughs> Що малева?
як з вишнями вареники робити. Да.
А чо ж, я що? То дівчат учать.
Ти ж, да. Ото їж мовчки і плямкай там. Ото, ото. О, о, як достає.
Щось мало набрав.
О, Боже. Ой, дід. Ой, дід, де ж ті лишні в тебе кілограми діваються, а? Де з тебе кілограми діваються, дід?
Розкажи секрет, поділися рецептом.
Ага.
Поділися рецептом, як такому худому.
Откуда я знаю, де воно дівається?
Ну, то те так швидко воно дівається.
Порода така гонча.
Ні, тільки на зиму чуть-чуть набере, прийде весна, десь все ділося.
Ну, то бігає.
Та що це таке? Та треба прив'язати, щоб менше бігав. Ой, дід. Та ти наївся хоч чи ні? Чому я ще й не наївся?
Ще й не наївся.
Що ще одну порцію хочеш злопать? Ще наложить порцію, ні?
Не, пізніше, бо важко буде.
О, Господи, йому ще й важко буває. Юшечка, воно диви яка. Сироп диви який. О, та-та-та-та. О, то ще й запили. Їли, їли та й запили.
Ах, хай стоїть сюди ще накидаєш тоді.
Та сюди не накину, треба заховати, бо всі мухи прилипнуть і бджоли налетять. Ті, що ми сьогодні ловили. Що ми ловили? Як? Роя ловили.
Вони ще й досі воно в ящику.
Вони ще й досі воно кружають кром дерева, то вони як почують, вони всі, де коти воду п'ють, вони всі там обліпили ту воду. Кицька хотіла води напитися, підійшла, подивилася, що вони жужжать.
Да. <laughs>
І не схотіла з ними вона навіть й воду пить. Разом із ними не схотіла воду пить.
Правильно, а чого ж?
Ну, вони сьогодні наїлися жареної риби, вони свіжої не хотіли. Вони вже теж привикли.
Так, ну що, дякую поки.
Да, привикли теж всі на Ютуб бігти.
Піду я руки помию.
Да. Ти не вспіла, кицька.
А що? Ага.
Да.
Вона вареники їсть.
Та вони їли рибу жарену.
Ото хай.
Бо вони свіжої не захотіли, оці мадам. То я їм пожарила.
Ага.
Більше я їх жарить не буду. Чи дід принесе мені такої риби, то він тією рибою ще й получить.
Я ж кицькам говорю.
Бо ж кицькам вони не хотять, я не хочу, бо нема там що їсти. І воно жарене, жариш погане. І дід не схотів, заставляла, заставляла. Він каже, я таке не їм. То на що ж ти їм мені несеш, як ти таке не їси?
Спортивний інтерес.
Ну, неси десь до когось. Наловиш і занесеш десь до когось. А то ніхто не хоче її їсти, твій спортивний інтерес.
Хорошо.
Так уже голодні такі, що риби не хочуть їсти.
Сама лучша риба ковбаса.
Отож, да. А цю ніхто не схотів їсти. Так, діда, головне, діда нагодувала. Ти ще, о, тут ще стільки сливок цих вершків. Ще там хватає їх.
Кого?
Ось о, вершків.
Таша, ти ж кричала потрошку бери.
То потрошку ж, бо погано тобі буде.
Потрошку зажала я ті вершки.
Ох, дід, тобі ж буде погано, як не буде потрошку, то дідові буде погано.
Що це воно погано буде?
Ні, наоборот, накрий його так.
Хорошо буде.
Хорошо буде все.
Да.
Будемо надіятися, що не прорве.
Холодильника.
А де ж їх посоли? Вони такі хороші, ох і хороші. На хліб хоч мож.
А як я?
Оце сливки, оце вершки натуральні.
Це вареники. Е?
То вони з нього масло роблять, це із заводу. Вони масло таке роблять горде із тих вершків. Так, кицька, мовчи. Так, продовжуємо далі дивитися на небо. Усі чекаємо дощу, а його нема та й нема, нема та й нема. Ото такі хмаринки по небу пливуть та й пливуть. І вітер ніби на дощ, і ввечері вчора було ніби на дощ, так тепло. Місяць за хмарами ховався, і нічого нам і не капнуло. Ох, що ж ми ждемо? Поливу в нас немає, дощів немає, все сухе засихає. А ми весь час чекаємо і чекаємо. Чекаємо кращих часів. Колись, колись усе буде добре. До побачення, до побачення. Щасливо.